Вибираємо картоплю. Воно мішки вже нарили. Оце таку площу воно вирили. Гони довгі. І оце ми із Володією вибираємо картоплю. Он Володя підриває, махає. <laughs> Весь в роботі, весь в труді. Грязний. <laughs> Але ж картопля в земельки, і пиляка, і грязюка, усе. Картопля непогана, хоч і город тут не дуже огноєний. А отаким ралом, зараз я вам покажу, отак він підриває картопельку. Бачите? Воно. І отак пішов. Ми ним садили, ми ним сапали, підгортали. І отак він чотири рядка. Бачите, в нас така полоска, чотири рядка. І він отак вириває. Воно тоді скидає бортик, щоб легше в землі не ковирятися, не шукати ту картопельку. Ногою так у канавку і тоді риє. Бачите, картопелька непогана. Зараз я вам ось покажу в відрах. Оце дрібна і порчена. Це ми свиням варимо. Ну тако. Ну тако. Все, різна. Бачите, різна. Отако. Це ми отаку ми садимо приблизно. Отаку. Як показати здалеку? Отак. Таку. Це ми садимо картоплю. А отаку, оце велика, це ми їмо. Ну, отаку. Якщо дві, то отаку. Бачите, ось три. Отаку. Здорова картопля, брава. Вона така червона, ну гарна картопля. Ну, що тут можна сказати? Бачите, отак, ну як? Ось в земельки. Бачите, все в земельки. Воно, така картопелька в нас. Сорт не знаю який, але непоганий такий сорт. Отак ми розпочали вибирання картоплі. Картоплі насадили багато, отуди аж до дерев це один кусок, потім там буде другий, третій, четвертий. Отакі чотири здорові куски. Володя сміється. Є коло чого йому, бідно. Оце він риє, потім мені допомагає вибирати, тоді висипає, тоді одвозить і зносить в погріб. Посадкову ми сипемо в ящики, велику в загородку таку закром. А хороша, яка дуже гарна, така, що можна ще й продати лишок. Ну, так як в цьому році таке у нас положення, що треба картоплю давати і сушити, і все.
Допомагати людям. Ми всі повинні друг другу допомагати. Ось так вибираємо ми картопельку. Думаю, зніму як червону, потім зніму як білу. Там у нас і лиска є, і гренада, і кругла, жовта, да, Володя? Ну, бачите, таке рало наше. Ото мішки наші і точка. <laughs> Ну що, показала вам, як ми вибираємо червону картоплю. Бур'янець, звісно, є, воно невеликий, але є. Ось так.